двадцять сьоме травня, понеділок. Помічай, що він завжди поруч. Частина третя. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе, тож не бійся і не тривожся. Второзаконня, розділ тридцять перший, вірш восьмий. На кордоні ми зустріли знайомих, дві багатодітні родини. Ми вирішили триматися одне одного. Чоловіки, яких мали пропустити, пообіцяли моєму чоловікові, що вони проїдуть зі мною майже половину шляху. Це мене дуже втішило, і я на деякий час забула про того, хто насправді буде зі мною, і не половину, а увесь шлях. Минуло двадцять годин. Ми, зрештою, дісталися іншої, зовсім незнайомої для мене країни. Зупинилися, щоб обговорити деталі, аж тут на мене чекав сюрприз. З'ясувалося, що ніхто з наших подорожніх у потрібний мені бік не їде. А ще треба прихопити із собою жінку з двома дітьми, бо їй нема чим їхати. Здавалося, що усе це страшний сон. Так не має бути. Мене позбавили чоловіка. Я самотужки повинна їхати територією шести чужих країн та ще й нести відповідальність за інших. Господи, це вже занадто, майнула в голові думка. Я сіла й заплакала. Емоції вирували. Але раптом я почула тихий і знайомий голос. Але ж ти хотіла навчитися довіряти мені, чи не так? Не бійся, збирайся, я піду попереду. Сльози вмить висохли. Настав час діяти. Минуло кілька годин. Я зрозуміла, що втретє поспіль на транспортній розв'язці повертаю не туди. Паніка в машині зростала. Я почала молитися вголос, щоб Бог показав правильний шлях. Аж ось я побачила паркінг. На ньому були лише вантажівки. Переважна більшість водіїв, водіїв тоді відпочивали, але біля однієї автівки стояв привітний на вигляд чолов'яга. Я вирушила до нього навпростець. Швидко пояснивши йому суть проблеми, я почула у відповідь: «Нам з тобою по дорозі, їдь за мною». Ба більше, дізнавшись, що ми з України, чоловік запропонував пригостити нас обідом. Подумки я дякувала Богові, який послав на моєму шляху свого ангела, що вказав нам правильний напрямок. Настав вечір, але ми ще не проїхали заплановану відстань. На шляху в нас стали польські Карпати. Я сунула з ними доволі повільно і розуміла, що ось-ось можу заснути просто за кермом. Нарешті попереду замиготіли вогні невеликого містечка, і я зупинилась біля першого ж супермаркету. Жінка з дітьми хотіла вже сьогодні бути у місті свого призначення, але я відчувала, що маю поспати, інакше можу втратити керування автівкою.